Всім привіт! Сьогодні на тест-драйві Mitsubishi Outlander розкажу вам про мотор, про салон, е- покатаємося, поїжджу боком, якщо вдасться, десь виїдемо на бездоріжжя, покажу, як їздить. Так, Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року. Е- мотор два нуль, бензин, п'ятиступка механіка. Е- за мотор розкажу вам, я думаю. Автомобіль випускається з дві тисячі третього по дві тисячі восьмий рік. За цей час рестайл відбувся у дві тисячі шостому році. Після дві тисячі восьмого року в-, в-, кузов перестали виробляти, вийшов, вийшла оновлена версія Mitsubishi Outlander ікс ель. Так, на рахунок цього мотора, тут два нуль у нас, сто тридцять шість кінських сил, розгін до сотні десять і шість по паспорту. Ну, ми заміряли, на відео не вдалося за-, заміряти, бо через те, що літ, в літі я заміряв, роз-, розгін був дванадцять секунд. Ем, ну, пробіг я казав, да, за пробіг чи не казав? Казав? Не казав? двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг. За цей час в двісті п'ятдесят тисяч поміняли стойки стабілізаторів чотири. Е, сам ремонт обійшовся досить дешево, машина практична в плані запчастин. Досить легко знайти, у нас на ринку їх досить багато, любу запчастину знайти без проблем. Я вважаю, що підвіска і мотор в цій машині буде робити більше, ніж сам кузов. От. Що ще я скажу? А, да, випускався ще на ці Outlander, можна зустріти ще з мотором два і чотири. Це тільки механіка, там чотири... Механіка, да, п'ятиступка механіка ще була на тих два і чотири і автомат, е, чотирьохступеневий. Ем, вважаю, що чотирьохступеневий автомат для Outlander, ну, загалом і для любої машини в двадцять першому столітті це якесь дно, як кажуть. Розхід там близько шістнадцять літр, непрактична машина, як на мене. Да, і ще був один мотор два і нуль від Evo дев'ять, е, турбірований мотор, е, там двісті, двісті з гачком кінських сил. Вот.
Так, тепер розкажу вам, напевне, про салон. Я, блядь, не знаю, що там має бути. Коротше, автомобіль бомж комплектації. Е- дубовий пластик. При тому всьому за стільки часу експлуатації так і не вигорів. На рахунок оснащення автомобіля. Кондиціонер простий, чотири склопідйомника. Е- на диво є передній підігрів сидінь, двохрежимний, е- підлокотник. Більше нема про що розказувати, якщо чесно. Ну, аварійка, кнопка. А, да, і саме головніше є годинник. Фірмовий годинник від Mitsubishi. Бачите? Все. Все на рахунок чого. А, да. І ще саме головніше сидіння. Тут тканеві, є ще шкіряні. Ну, як на мене, краще брати тканеві, щоб не бути потім клієнта, клієнтом уролога. У мене якраз зараз урологія на четвертому курсі. <laughs> Так. Ну, капець. В сумі багажник. Багажник не відкривається, бо замерз. Справді. Пробуємо, ніяк не виходить. Залишили на дворі машину. Так, тепер я думаю, що варто розказати за недоліки. Шумоізоляція в даному автомобілі практично її немає. Потому багажник, на жаль, не показав, ну ще в майбутньому може десь колись машина проскочить відео, бо це особиста машина нашої сім'ї, я покажу вам. Багажник тут досить маленький, потому взяти за салон. Мені не подобається пластик. Коли їдеш, швидкість там шістдесят-сімдесят по ямах, ну таке, сказати по ямах, це наші дороги. Коротше, по дорозі їдеш, все драхкотить, трахоче, ну, ужас, що в машині робиться. Якщо взяти, що машина коштувала, коли була нова, двадцять вісім тисяч доларів, ну це трохи дорого, могли би краще зробити. А, і да, чуть не забув, самий головний недолік машини. Оце справді, ходи покажу. Це самий головний недолік машини. Я взагалі в шоці, як таке можна було в машині зробити. Де? За такі гроші. Подивіться. Подивіться, як це во можна колгосп зробити. Ну нема ніякої заглушки, от скажіть. Це во Mitsubishi варто навіть показати. Ну як? І це всі чотири таких дверки. Це позор. Реально це позор. Я би вже навіть, знаєш, що думав поставити? Я думав навіть поставити цей. Знаєш, такі на стіл ставлять заглушки, знаєш, щоб шуруповертів не було. От так само тут я думав зробити. Ну, а що інакше? Та встигну. А копійки, знаєте, як ставиш, коли з магазину приходиш, копійку ставиш, потім фіг дістанеш її звідти. Береш ножичок, відшколупуєш туди і все. В сумі що?
Ми ще там покатаємося. Я думаю, що ще кола покрутимо. Ми ще недавно їздили в таке село, як Івачів. Покажу вам, як ми там трошки по бездоріжжі легенькому виїжджали. Дуже слизько було, до речі.
Let's go! Be reckless.
Нічого, що буксує? Ну нічого. Ну то перевіримо за то, як вона маленько. Да, так не очень. А ну. Підписуйтеся на канал, це перше моє відео. Я думаю, що в майбутньому буде цікавіше, більше відео, насиченості. Будемо брати дорожчі автомобілі. Всього класного, до побачення. А, і да, посіщайте мій інстаграм, ссылка в описанні. І ВК. Пишіть пропозиції, може комусь цікаво буде зняти про свій автомобіль. Всього доброго, до побачення. Тепер на рахунок багажника. Ох, курча, замерз? Реально замерз? Дядя, замерз. Хер відкриєш. Це жопа.